Вітаю! Сьогодні будемо робити кекс бісквітний на 5 яєць. Як завжди, розпушувач ванілін. Ось наша нова форма, і ми якраз покажемо, яка буде. Цукор, борошно, і ми захотіли зробити курага з родзинками. Ну і олії трошки наллємо. Як бісквіт ви робити знаєте, я зараз все зроблю, а потім покажу, як вже формочку будемо заливати. Яйця розділила вже, сюди трохи ваніліну закинула, цукру. І зараз буду вже міксером збивати, хоч не рукою. Білки взбили. Зараз переходжу до жовтків. Так, борошно я взяла 125 грамів, нам багато не треба. З борошном я розмішую відразу розпушувач, пів пачечки. Так, трошки розмішаю. І тепер буду вже змішувати всі інгредієнти. Так, тепер... Ні, виключи. Да, виключи. Я... Змішуємо жовток з білком. Головне, дуже акуратно, повільно це робити, щоб наші бульбашки не пішли кудись, щоб потім був дуже пухкий наш бісквіт. Ось так. Краще брати таку лопатку, як я взяла, силіконову. Розмішали так помаленьку. І тепер ми будемо потрошки всипати борошно. Ось так. Перемішуючи, доки не вмішаємо всі 125 грамів. Так, борошно змішали. І ще залишилося 2 столові ложки олії. Ну, я півтори десь візьму, не хочу я дві брати, бо не знаю, наскільки воно буде не таким. Це все перемішуємо. Далі будемо вже змащувати нашу формочку і викладати все. Так, трішки змажемо олією, зовсім трішечки, усі боки, щоб потім відстало дуже добре.
Так, я вдома робила, коротке відео я вже виставляла. У мене формочка у вигляді соняшника. А тут ми вирішили, щоб було з такою диркою. Зробити саме момент істини. Тепер треба ось цю формочку по краям. Ой, я вперше в таку формочку виливаю, щоб нічого ж воно не полізло далі. Ой, не знала, що це так тяжко. Так, розформувати його треба лопаткою дуже зручно, бо я хотіла брати ложку, але від силікону, я бачу, краще відстає тісто. Тепер ми його ось так гарненько по колу розгортаємо. Так. І тепер я не люблю родзинки і курагу, тому ми домовилися з мамою, що я наполовину кидаю начинку. Ось так вона осяде. Ми її трішки потім паличкою для суші туди запихнемо. Бо я не люблю, не знаю, не можу я їх їсти. Тепер трошки ось я їх ось туди позапихаю. А мама з папою, у них проблеми з серцем, то їм треба їсти і курагу, і цей же ж родзинки. А моя половинка буде чиста. Я туди не хочу нічого додавати. Ось, щоб я могла нормально його поїсти. Ось так наполовину у мене він буде. Все. Тепер відправляємо у духовку на 180 градусів до готовності. Так, вийняли його. Трішки де начинка буде у нас, він не такий пухнастий. А де моя? О, тут він хороший. Зараз будемо питатися його витягнути. Подивимося, як воно буде. Ось такий у нас получився бесквітний кекс. Тут з начинкою, а тут без. Дуже м'який. О. Ось так, бачите? О, дуже гарно. Ось такий у розрізі. Ну, що я можу сказати? Смачного і гарного дня вам всім!